У Київському райсуді Полтави почали заслуховувати свідків у кримінальному провадженні стосовно міського голови Харкова Геннадія Кернеса та двох його охоронців, яких звинувачують у викраденні та катуванні активістів. Відповідачі своєї вини не визнають. А власне Геннадій Кернес вважає, що справа сфабрикована міністром внутрішніх справ України Арсеном Аваковим.
Однозначно, политически мотивированная месть. Не просто дело, а месть политически мотивированная. С использованием служебного положения высокопоставленного человека в правоохранительных органах по фамилии Арсен Аваков. Позиция наша и защиты моей такова, что мы считаем, что Арсен Аваков должен прийти в этот суд и дать пояснение. На несколько вопросов он должен ответить. И если суд считает необходимым, значит, это состоится. Если нет, на нет и суда.
Потерпілі вже не наполягають на тому, що їх бив сам мер Харкова. Вони говорять, що відтоді минуло багато часу і вони вже досконало не пам'ятають подій. Водночас один із позивачів Олександр Кутянін переконує, 25 лютого 2014 року охоронці Геннадія Кернеса силоміць завели активістів у конференц-зал готелю «Національ». Геннадій Кернес особисто бив Сергія Ряполова. На цьому суддя завершив засідання. Учасників справи продовжать вислуховувати 16 листопада.